Вітаю! Чи є загроза наступу із Білорусі на Україну? Наступу карти мені не показали, але вони мені показали, що по старшому аркану сила у них достатньо зброї, щоб нанести удар по Україні. На це вказує трійка мечів. Також вісімка кубків і сімка мечів вказують на те, що можуть забігати ДРГшні групи. По старшому аркану диявол це можуть бути маніпуляції. Туз мечів – це погрози, це обстріли можуть з їхньої сторони. А наступу поки що мені карти не показали. Отже, поки що, як кажуть, нічого не міняється. Те, що було раніше, так воно наразі і залишається.